Українські фермери наразі переживають не найкращі часи. Ворог завдає ракетних ударів по елеваторам, одеським портам. Поля мінуються, врожай згорає. Та попри це аграрії не здаються та намагаються виживати в умовах сьогодення, допомагаючи не лише країнам світу із продовольством. Та допоки одні усіма силами тримаються на плаву, інші б'ють по найбільш болючому. Китайський агрогігант, Національна зернова та олійно-харчова державна компанія «Кофко» вирішила взяти під власний контроль управління світовим ринком. Яким чином? Для вказаних цілей було створено COFCO Agri Resources Ukraine, головним бенефіціаром якого, як ви вже могли зрозуміти, є частина китайської комуністичної компанії. Загалом COFCO Agri в Україні контролює вісім підприємств, зокрема елеватори Белгравія, Юнігрейн Базис, Новоолексіївський елеватор, Каракубське Х П П, олійно-екстракційний завод «Сателіт», експортний зерновий термінал Дунайська судноплавно-стивідорна